Марія Морозенко. Марія Морозенко – сучасна українська письменниця. Народилася вона на Рівненщині у багатодітній родині. Коли Марійці виповнилось лише 9 років, трагічно загинув тато. І мамі довелося самотужки піднімати на ноги 12 дітей. Марійка намагалася всіляко підтримувати родину, бути корисною. У шкільні роки дуже багато читала. У бібліотеку забігала через день. Іноді дорослі навіть не вірили, що третьокласниця може так швидко прочитати кілька книжок. Тоді Марійка докладно переказувала прочитане. Незабаром і сама почала писати вірші. Відтоді література й стала її покликанням. Твори Марії Морозенко про тварин увійшли до збірки «Найвірніші. Історії про собак», де розповідається про тварин, які своїм життям довели відданість господарям. В основі оповідання «Вірність Хатіко» реальна історія і життя собаки. Цей твір можна назвати анімалістичним оповіданням. Авторка майстерно описує цікаві, а іноді навіть досить кумедні ситуації, що траплялися з Хатіко. Як свідчили очевидці, вірний Хатіко понад 9 років чекав на свого господаря. Цей пес став національним символом відданості. Йому встановлено пам'ятники в різних містах Японії. На жаль, подібні історії трапляються і в наші дні. Так у селищі Макарів, що на Київщині, вірний пес Ріні породи Акіта Іну майже місяць чекав на порозі будинку на свою господиню Тетяну. Утім, вона загинула під час війни, яку розв'язала Росія проти українського народу. Собаку вдалося врятувати завдяки підтримці небайдужих людей і волонтерів. Пес Ріні знайшов новий дім і нових господарів.